Тема урока наша – це циліндр. І сьогодні у нас об'єм циліндра. Формули об'єму циліндра – це площа основи помножити на висоту. Якщо площа основи πr квадрат помножити на h буде, якщо площа основи записана за допомогою радіуса. І далі розв'язуємо задачі. Давайте візьмемо 23,5. Висота циліндра дорівнює h, а осьовий переріз циліндра є квадратом. Знайдіть об'єм циліндра. Будую циліндр.
PH куб.
Так. Так, будую циліндр. Беру центр. Щас. Так. Висота циліндра дорівнює h, осьовий переріз циліндра є квадратом. Це не складна так задача. Це наш H. Осьовий переріз будується. Ну, це можна і не показувати, але я вам перші задачі можна було і не будувати, і так, розглядати цю задачу. Так, і зараз, секунду. Це у нас осьовий переріз. Він квадрат у нас. Знайти об'єм циліндра. Так, ну оскільки переріз є квадрат, то у нього всі сторони рівні. Якщо ми кажемо про твірну, є у нас лінії перетину цього перерізу з бічною поверхнею, це сторони квадрата, вони дорівнюють всі h, тоді діаметр теж h.
І тоді у нас отримаємо, що радіус, якщо підставляти цю формулу, дорівнює h поділити навпіл, знаходимо об'єм і помножити на r квадрат. Це буде, ну, зведений у квадрат h квадрат на 4 і помножити на висоту. І буде pH в третій степені на 4. Це наш об'єм. Тобто, таким чином, це така тестова задача, яку можна легко розв'язати. Так, це я очищаю.
Чому h на 4?
Що?
H квадрат на 4.
Що?
А чому h квадрат на 4?
Ну, потому що r за квадрат. Формула πr квадрат помножена на a.
H.
Тому, коли я підставляю формулу, то я зводю оцей r у квадрат.
А, все понял.
Да, і буде h квадрат на 4. Ну. Так, зараз я візьму витру це, а формулу залишу. Так. І що ми візьмемо? Ну, давайте в циліндричну посудину можна оце взяти. 20, 23, 7. У циліндричну посудину, наповнену водою, встановили металеву деталь. При цьому виявилося, що деталь повністю покрита водою. Рівень води в посудині піднявся на 14 см, не досягнувши краю посудини. Знайдіть об'єм деталі, якщо внутрішній діаметр посудини дорівнює 20 см. Ну, я не знаю, давайте, може, ще посудину я намалюю вам. Я, мабуть, тут циліндр намалюю та оставлю його для цих інших задач, які будемо розв'язувати.
Так, ну якийсь такий чуть невдалий циліндр, ну гаразд. І так, зараз позначимо вісь. Мгм. Так, і зараз зміню колір. І ще раз підпишемо тут те, що нам дано. Занурили металеву деталь, при цьому виявилося, що деталь повністю покрито водою. Рівень води в посудині піднявся на 14, ну, тобто рівень води на 14 сантиметрів, не досягнувши краю посуди. Знайдіть об'єм деталі, якщо внутрішній діаметр посудини дорівнює 20 сантиметрів. Якщо 20 сантиметрів, то радіус у нас 10 сантиметрів. Зараз напишу радіус дорівнює 20 поділити на 100. Так, дорівнює 10 сантиметрів. Об'єм наша формула, ось вона. Ну і все, можна знайти об'єм. Так, це у нас буде що там? Пі помножити на 100 і помножити на 14. Тобто це ж висота, тобто, ну, висота цієї деталі. Деталь, бачите, повністю покрита водою. Знайти об'єм деталі, якщо внутрішній діаметр посудини дорівнює. Ну, буде так.
Далі, що тут ще можна взяти? Я вибираю лише циліндри, ще щось візьму складніше. Так, з зафарбованою крапочкою, зараз буду шукати. Давайте 23, 27. У нижній основі циліндра проведено хорду, що стягує дугу градусна міра, якої дорівнює альфа. Відрізок, що сполучає центр верхньої основи з серединою даної хорди, утворює з площиною основи кут бета. Знайти об'єм циліндра, якщо його висота дорівнює М. Зараз я витру діаметр, він тут нам не потрібен, нам буде потрібне хорду провести. Ну, тут як це не дуже вдалий, ну ладно, зараз хай буде такий наш циліндр. Так, проведемо хорду, з'єднаємо серединою. Так, ще раз читаємо. У нижній основі проведено хорду, давайте напишу її АБ. Далі кут, який стягується хорда, це кут АОБ, я тут напишу, він дорівнює альфа. Тут напишу номер 23, 27. Так, зараз, секунду. Відрізок, що сполучає центр верхньої основи з серединою хорди даної хорди, утворює з площиною основи кут бета. Тобто кут між нашою серединою, тут давайте от, тут якусь К поставимо. І з'єднаємо середину точкою, середину хорди АБ з точкою О. І ще раз, дивіться дуже уважно, що так, угу, відрізок, що сполучає центр верхньої основи, тобто О1, і середину даної хорди, тобто точку К, тобто О1К, утворює з площиною основи кут бета, тобто кут О1 КО дорівнює Б. Далі, ось я його тут позначу іншим кольором. Знайдіть об'єм циліндра, якщо висота дорівнює М. І висота, вона же і дорівнює осі нашій циліндра, тобто О1О дорівнює М. Ну і знайти об'єм циліндра, знак питання. Так, я тут пишу розв'язування. Ну, оскільки для об'єму нам потрібна висота і радіус, висота у нас вже є. Потрібно знайти нам лише наш радіус. А радіус у нас R дорівнює ОБ. Далі дивіться, оскільки трикутник АОБ рівнобедрений, то ОК, вона і медіана, і бісектриса, і висота. Тобто тут от у нас теж кут 90 градусів, і кут АОК дорівнює куту, я пишу кут АОК дорівнює куту БОК дорівнює альфа на за властивістю рівнобедреного трикутника. Далі, це у нас одне із цього. Далі, ми можемо із трикутника ОО1К знайти, тут вже у нас кут бета надано, ОК. Тобто, зараз я напишу трикутник ОО1К, прямокутний.
Так, і у нас можемо знайти ОК, зважаючи те, що це прилеглий катет до кута бета, а у нас є протилежний катет. Тому ми можемо записати, наприклад, тангенс кута бета дорівнює відношення протилежного катету до прилеглого. Звідси ми маємо, що можемо знайти ОК. І ОК дорівнює М поділити на тангенс бета. Ми знайшли ОК. Далі з трикутника, ну, маленького, наприклад, БОК можна взяти, можна АОК. Беремо трикутник БОК. Він теж прямокутний. Я вам за це казала. В цьому трикутнику ОБ наша, ну, гіпотенуза, вона ж є радіусом, який нам потрібно знайти. А відомо тепер нам уже ОК, тобто прилеглий катет. Якщо гіпотенуза прилеглий катет, це косинус. Косинус кута альфа нахил дорівнює косинус кута альфа нахил дорівнює відношенню прилеглого катету, тобто ОК, до ОБ. Звідси у нас випливає, що ОБ, тобто наш радіус, дорівнює ОК, те, що ми знайшли, М поділити на тангенс бета. Так, М поділити на тангенс бета. Так, і де там у нас помножити на косинус альфа нахил. Так. І що помножити, поділити, вибачаю. Поділити на косинус альфа нахил, тому що ОК у нас чисельник знаходиться множенням, а знаменник знаходиться діленням. І далі ми маємо зараз радіус, тут я запишу спрощений вираз. М поділити на тангенс бета помножений на косинус альфа пополам.
Так, ну а далі вже можна записувати об'єм. Об'єм дорівнює π помножити на r квадрат, тобто m квадрат, поділити на тангенс квадрат бета, косинус квадрат альфа на тобто кожен ми зводимо до квадрата, і чисельник і знаменник, і помножити на висоту, а висота у нас m. Ну, таким чином можна записати тут відповідь. Зараз я це приберу. Наша відповідь. Об'єм наш дорівнює. Спрощуємо все. Буде π m у третій степені поділити на тангенс квадрат бета помножене на косинус квадрат альфа на. І це наш об'єм за цією задачею. Запишіть, будь ласка, ну, в чому тут складність, що тут немає числових значень, вони такі загальні, висота М, кути альфа, бета. Потрібно зробити правильний малюнок, ну, знати тригонометричні функції гострих кутів в прямокутних трикутниках, коли використати тангенс, коли використати косинус. Ну, в общем, я це витираю. Ну, зараз гляну, наскільки тут у нас часу до кінця уроку, щоб встигнути. Так. І, ну, малюнок поки зараз я відкоректую до іншої задачі. Давайте виберемо ще яку задачу розв'язати. Ну, наступна задача, бачите, 23-28, тут схожого формату, але тут вже надані градусні міри кутів. Тут у нас далі конус.
Ну, а далі пішли, бачите, вже куля. Зараз я ще раз гляну. Ну, можна ось взяти з двома крапочками, да? Це у нас, що ми тут візьмемо? Зараз рівнобічна трапеція обертається навколо прямої, що містить більшу основу, знайти об'єм отриманого тіла. Якщо відомо, що в дану трапецію можна вписати коло. Давайте 23, 44 візьмемо. Так, зараз, якщо у нас трапеція, ні, тут у нас конус, конус ми ще не вчили. Не вийде нас розв'язати, тут ще конус буде. Зараз. Ну, ось є 23, 41, ось ще у нас циліндр. Тут у параграфі всі тіла обертання змішані, тому тут приходиться вибирати для циліндра. Так, паралельно осі циліндра проведено переріз, відстань від площини якого до осі циліндра дорівнює 12, діагональ перерізу дорівнює 10 корінь з 5, радіус основи циліндра 13, знайти об'єм циліндра. Ну, зараз я візьму теж витру тут, цьому витерлось дуже багато зараз. Та що ж таке? Так. Давайте я краще побудую заново, це витру частину нижню нашого циліндру, бо щось в мене не виходить з того зробити. Так, зараз. І з'єднуємо, утворюється тверді. Так, далі у нас центр нижньої основи потрібно відмітити. І далі будуємо те, що від нас потребують задачі. Паралельно осі циліндра зараз ось проводимо. Так.
Секундочку. Так, точка О. <clears throat> Проведено переріз паралельно осі циліндра, проведено, тобто він, ну, зараз я спробую якось його, він перетинає той переріз наші основи по хордам. Давайте візьмемо так, так і десь такий переріз зробимо. Зараз я візьму пунктирні лінії. Паралельно осі циліндру проведено переріз. Відстань від площини якого <coughs> до осі циліндра дорівнює 12 см. Значить, відстань до осі циліндра. Ну, давайте спробуємо добудувати тут у нас таким чином зразу трикутничок. І відстань – це перпендикуляр, тому ми проведемо у рівнобедреному трикутничку нашу медіану, і вона буде і висотою. І тут ОК це у нас буде відстань від площини цього перерізу, він паралельно проходить до осі, ну і до осі, так? І тому ОК дорівнює 12 см. Діагональ перерізу дорівнює 10 корінь з 5. Тобто беремо і проводимо 10 корінь з 5. А радіус основи дорівнює, так, діагональ перерізу, давайте позначимо його якось тут. Давайте переріз напишемо А, Б, С, Д. І напишемо, що БД дорівнює 10 корінь 5.
Радіус основи, ну нехай це буде ОД, дорівнює 13 см. І знайти об'єм циліндра, знак питання. Так, малюночок я не витираю, я зараз включу на паузу, а потім після перерви ми продовжимо.